Копаємо також сьогодні кизил. Ось така коренева система. Це сіянці. Сіянці, які вже ось плодова брунька, які вже будуть плодоносити. Садимо, садимо. Ні в якому случаї не заглиблюємо. Ось так. Коріння розправляємо. Коріння замочую в бовтанки із чорнозему, змивати його не потрібно, саджанці мити не потрібно, замочувати не потрібно. Взяли, розмотали, посадили. Ось такі шишечки, це плодові бруньки. Це значить, що вони в слідуючий рік будуть плодоносити вже. Ось ці саджанці, сіянці. Ось така коренева система велика. Саджаємо так, як був посаджений. Заглиблювати не потрібно. Знову ж яму велику копати не треба, все по розміру.